У маси людей відпочинок пов'язаний з лежанням на постелі. Коли він лежить на постелі, відпочиває. Ми, православні, не приймаємо лежання на постелі відпочинок. Зміна образу жизни. Другу роботу робити, от починаєш відпочивати. Так і во время Великого Поста церква предлагає нам піти на 40 днів у санаторію Поляна, 7 тижнів або 49. І на сей час предлагає нам откласти все, що ми назбирали, щось ми склали, откласти, зняти себе парадні одежі і приготовитися бігнути з спортсменами на фініш. І хто скорше прибіжить, буде мати нагороду. Но для того, щоб бігнути, треба зняти з себе всі свої награди людські, зняти з себе всі тяготи, все тяжкоє, шуби, чоботи, чемодани з грішми відкласти. Но вдруг ми чувствуємо, вроді все ми відклали, а щось іще на шию давить. Нині маса людей говорять, ми не розуміємо, що на нас давить. А виявляється, тягота над чоловіком його пам'ятозлобіє. Все, що ти помниш людям зло, а не хочеш відпустити, складується на твою шию, бідну шию, котра от тої тяготи деколи скорчиться, зогнеся. Чуйме нині голос Божий. Якщо хочете, щоб вам Бог відпустив гріхи, зняв із вашої шиї оту нагрузку, ви самі ідіть, попросіть у тих людей прощення. І апостол Павел нині каже к римлянам у 13 главі: прийшло время, щоб ви знали, час пробудитися, ми ся маленько розслабили. Одні заспали, одні кимарять, а одні взагалі сплять. Пора пробуждатися, бо вже нині нам ближе спасення, чим коли то було на початку. Ноч уже прийшла, день приблизився, откидуємо всі діла тьми, одінемося в оружіє світла, а будемо так ходити, як ходять люди днем, коли ти знаєш, що тебе на всі дивляться. Ноччю можеш хоч як іти, а днем ти чувствуєш контроль. І так, одіньтеся в Господа нашого Ісуса Христа, а потребності в плоті, потребності, або по-слав'янськи попечення, потребності в плоті не перетворіть на похоті.
Не їх треба їсти, но не об'їдатися, пити, не опиватися, одіватися акуратно, но не різати моди, щоб останню копійку дати за модну одежу, котра сама собі нич не стоїть. Немощного у вірі приймайте без споров о мненнях. В Євангелію сьогодні звучить слово Господа. Ви збираєте сокровища на небі, де моль і ржа не істребляє, де злодії не подкопують, не крадуть. Де буде сокровище вашоє, там буде і вашоє серце. Буде сокровище на небі, і серце буде на небі. Так і в духовному життю Бог покликає нас не обростати всякими земними пристрастями, а держатися тільки Слова Божого. Коли спортсмен біжить на полі, собираєш всі сили свої, щоб концентровано бігти, не випасти із марафона і вовремя добігнути. Всякое нині земное отложим попечение. Откладуємо всякі наші плани, щоб в храмі бути, як ангели Божії. Тож, починає цей благословенний Великий пост, пам'ятає, що лікарства дуже дорогі, а ще й сумнівного производства, нині мало хто то контролює. Пам'ятає, що і в супермаркетах почти 95% продовольства несъедобное, і за ті 49 днів сотні болезней, за котрих ми не знаємо, в тому числі і самі страшні, виліковуються. Господи, благослови наших людей, ідущих на Великий пост. Дай нам, щоб ми всі потрудилися, а на Пасху віримо, Господь, і ще перед постом вороги церкви воюють, угрожають, закони приймають, а к Пасці Господь ото все розжене, тому що вони потім силу тратять, як і їх вдохновитель сатана. Божа Мати, прийми наших вірних дітей Божих, щоб вони нині, взявши добрий темп, як кажуть у народі, початок добрий, половина діла, віримо, що і фініш буде во Христі Ісусі успішний. Амінь.